Леонід Олексійович, скажіть, будь ласка, як виникає простатит?
Зараз я вам наглядно покажу, будь ласка. Хронічний простатит з'являється на фоні порушення кровообігу в простаті. За рахунок того, що потрапляє бактерія або інша інфекція в простату, або ж за рахунок застійних явищ на фоні провокуючих факторів, в простаті з'являється порушення кровообігу, як артеріального, так і венозного факторів. Також може бути компресія, тобто здавлення нервових закінчень. Все це відбувається певний час без симптомів, а надалі з'являються симптоми, які сигналізують про захворювання, яке називається простатит. З'являються фіброзні зміни в простаті, які за рахунок свого збільшення стискають артерію, вену, тобто мікроциркуляція погіршується за рахунок здавлення. Якщо це бактерійна інфекція і це запальний процес, це інфільтрат, а якщо це застійні явища, це може бути просто накопичення секрету передміхурової залози в ацинусах, що в свою чергу викликає симптоми, які пацієнт відчуває в вигляді болю, який розповсюджується з ділянки тазу і іррадіює в різні ділянки тіла, як в сторону промежини, статевих органів, органів калитки, так і в поперекову ділянку і в пах.